Вікторина для дітей на тему транспорт. Перший тур загадки. Відгадай загадку і обери правильне твердження. Будинок на колесах йде, на роботу всіх везе. Що це? Потяг, автомобіль, ракета, літак, тролейбус чи автобус? Правильно, це автобус. Я не їм вівса, ні сіна, дайте випити бензину. Всіх коней я обжену, куди хочеш, побіжу. Що це? Автобус, потяг, автомобіль, ракета, літак, тролейбус. Це автомобіль. Полотно, а не доріжка. Кінь біжить, багатоніжка. Що це? Літак, автомобіль, потяг, тролейбус, ракета, автобус. Молодці! Це потяг. Зачепивсь вагон за дріт. Їду, їду, вдалеч світ. Їду, їду, не трясу. Гей, сідайте, підвезу. Що це? Потяг, автомобіль, ракета, літак, тролейбус, автобус. Так, це тролейбус. Засвистіла, полетіла, хвіст вогнений залишила. Що це? Тролейбус, потяг, автомобіль, автобус, ракета чи літак? Звісно, це ракета. Другий тур. Питання, відповідь. Запитання перше. Скільки кольорів світла має світлофор? Правильна відповідь – три кольори: червоний, жовтий і зелений. Друге запитання. Де повинні ходити пішоходи? Пішоходи ходять по тротуару. По якій частині дороги рухається транспорт? Транспорт рухається по проїжджій частині дороги. Четверте запитання. Якщо ти йдеш по вулиці, ти пішохід. А якщо ти сів у транспорт, то ти стаєш? Правильно, пасажиром. Третій тур. Назви частину транспорту. Як ця частина називається? Це кермо автомобіля. Назвіть, що це і до якого виду транспорту відноситься. Це штурвал корабля. Як називається ця частина? Це кошик від повітряної кулі. Що це?
Це кабіна вантажного автомобіля. Як називається ця частина і до якого виду транспорту відноситься? Правильно, це крило літака. Молодці, малята! До зустрічі!